Вправа п'ятдесят сім. Виконай дію. Ну що ж, стартуємо, дивимося. По першому завданні потрібно сорок помножити на тридцять дев'ять цілих п'ять десятих. Ну що ж, тут можна дещо спростити цей запис. Давайте ми запишемо це як сорок чотири, що множиться на десять. Ну і треба помножити на тридцять дев'ять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Давайте ми спочатку десять помножимо на тридцять дев'ять цілих п'ять десятих. Це буде триста дев'яносто п'ять. То ми записуємо, що це чотири, що множиться на триста дев'яносто п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді перемножимо. Лише ці множники поміняємо місцями, так буде простіше виконати множення. Записуємо триста дев'яносто п'ять, що множиться на чотири. Отже, множимо. п'ять на чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. дев'ять на чотири – це тридцять шість, плюс два – це тридцять вісім, вісім пишемо, три запам'ятовуємо. три на чотири – це дванадцять, плюс три – це п'ятнадцять. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює тисяча п'ятсот вісімдесят. Є. Ну що ж, зараз переходимо тоді до другого завдання. нуль цілих сорок дві сотих, що множиться на вісім цілих п'ять десятих. Тут особливо нічого не придумаєш, треба множити просто стовпчик. Давайте будемо множити. Отже, записуємо нуль цілих сорок дві сотих. Давайте, напевно, тут нуль цілих сорок дві сотих, що множиться на вісім цілих п'ять десятих. Множимо. Так, два помножити на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, чотири помножити на п'ять – це двадцять, плюс один – це двадцять один. Далі вісім помножити на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, вісім помножити на чотири – це тридцять два, плюс один – це тридцять три. Додаємо. В кінці в нас буде нуль, один плюс шість – це сім, два плюс три – це п'ять, тут у нас буде трійка. Раз, два, три знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює три цілих п'ятдесят сім сотих. Є. Так, наступне третє завдання – це знаходження частки. Давайте ми на десять і ділене і дільник помножимо, від цього частка в нас не зміниться, бо інакше не зможемо виконати ділення. Записуємо тоді, що це буде, якщо ми перенесемо кому на один розряд праворуч, це буде дев'ятсот сімнадцять, що ділиться на сімдесят. І це дорівнює. Ну що ж, тут так само нічого особливого не придумаєш, треба ділити куточком. Ну, давайте будемо ділити. Отже, записуємо тоді, давайте, напевно, десь тут. Отже, дев'ятсот сімнадцять, що ділиться, що ділиться на сімдесят.
Ну що ж, дев'яносто один ділимо на сімдесят, це буде один. один на сімдесят це буде сімдесят. Віднімаємо. один мінус нуль це один, дев'ять мінус сім це два. Зносимо сім. двісті сімнадцять ділимо на сімдесят, це буде три. нуль помножити на три це нуль. Далі сім помножити на три це двадцять один. Віднімаємо. Так, двісті сімнадцять мінус двісті десять це буде сім. Вже будемо брати цифри після коми. То ціла частина частки у нас тринадцять, дописуємо нуль, сюди і сюди. Так, отже, сімдесят ділимо на сімдесят, це буде один. один помножити на сімдесят, це буде сімдесят. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. Ну що ж, записуємо, що частка у нас тоді дорівнює тринадцять цілих одна десята. Є? Ну що ж, я звільнив місце, переходимо до четвертого завдання. одна ціла вісімдесят три сотих, що ділиться на чотири. Ну, для того, щоб ми могли поділити, треба перенести кому на два розряди праворуч в діленому і в дільнику, тоді частка не зміниться. Записуємо, якщо ми перенесемо, у нас вийде сто вісімдесят три, що ділиться на чотириста. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком тоді ділити. Отже, записуємо сто вісімдесят три. Ну, давай, напевно, десь тут почнемо. сто вісімдесят три, що ділиться? Що ділиться на чотириста. Ну що ж, сто вісімдесят три менше, ніж чотириста, то тоді ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, дописуємо тоді один нуль. І тисяча вісімсот тридцять ділимо на чотириста, це буде чотири. Так, нуль на чотири – нуль, нуль на чотири – нуль, а чотири на чотири – це шістнадцять. Віднімаємо. Так, нуль мінус нуль – це нуль, три мінус нуль – це три, вісім мінус шість – це два, один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Дописуємо ще один нуль, бо ділення не завершене. Так, дві тисячі триста ділимо на чотириста, це буде п'ять. п'ять на нуль – це нуль, нуль на п'ять – це нуль, а чотири на п'ять – це двадцять. Віднімаємо. Так, нуль мінус нуль – це нуль, нуль мінус нуль – це нуль, три мінус нуль – це три, два мінус два – це нуль. Так, ем, попереду допишемо, дописуємо ще один нуль. Тепер три тисячі ділимо на чотириста. Ну що ж, це буде у нас сім.
сім на нуль це нуль, сім на нуль це нуль, а чотири на сім це двадцять вісім. Віднімаємо. Ну що ж, нуль мінус нуль це нуль, нуль мінус нуль це нуль. А, так, нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо десять мінус вісім це два. три забрали одиницю це два, два мінус два нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, дописуємо ще один нуль, бо ділення не завершене. Так, дві тисячі ділимо на чотириста, це буде п'ять. п'ять на нуль це нуль, п'ять на нуль це нуль, а чотири на п'ять це двадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять десятитисячних. Є. Переходимо тоді до третього завдання нуль цілих три десятих у квадраті. Це дорівнює нуль цілих три десятих, що множиться на нуль цілих три десятих. І це дорівнює три на три це дев'ять, але у нас раз, два знаки після коми, то ми записуємо це як нуль цілих дев'ять сотих. Переходимо до шостого завдання одна ціла п'ять десятих у третій степені. Цей запис означає, що у нас одна ціла п'ять десятих, що множиться на одну цілу п'ять десятих і що множиться на одну цілу п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут або ви пам'ятаєте, чому дорівнює п'ятнадцять у квадраті, і п'ятнадцять, що множиться на п'ятнадцять, це буде двісті двадцять п'ять, а потім треба помножити на одну цілу п'ять десятих. Ну або потрібно просто множити в стовпчик одна ціла п'ять десятих на одну цілу п'ять десятих. Ну, давайте для спрощення я одразу запишу, що одна ціла п'ять десятих на одна ціла п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять це двісті двадцять п'ять. Так, тут я раз, два знаки після коми ставимо, то одна ціла п'ять десятих помножити на одну цілу п'ять десятих це буде дві цілих двадцять п'ять сотих. Ну і треба помножити на одну цілу п'ять десятих. І це дорівнює. Ну а тут уже нічого не зробиш, треба множити в стовпчик. Записуємо дві цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на одну цілу п'ять десятих. Множимо. Так, п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, два помножити на п'ять це десять, плюс два це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два помножити на п'ять це десять, плюс один це одинадцять. двісті двадцять п'ять помножити на один це буде двісті двадцять п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять, два плюс п'ять це сім, один плюс два це три, один плюс два це три. Раз, два, три знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює три цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на множення і ділення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.